Дорогі друзі, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати РаєвськийОлег, я лікар-невролог. Сьогодні я хочу з вами поговорити про хворобу, на яку хворіє кожен емігрант без виключення. Тому, якщо для вас ця тема актуальна, бо ви знаєте людей, для яких ця тема буде актуальна, обов'язково поділіться цим відео зі своїми друзями, додивіться це відео до кінця і не забудьте підписатись на канал. Сьогодні я розповім вам про так званий синдром Улісса. Для мене він теж був незнайомим до того моменту, поки я не зустрів статтю, в якій йшлася мова саме про цей синдром. Синдром Улісса названий на честь Улісса або Одіссея. Якщо ви знайомі з грецькою міфологією, то ви пам'ятаєте, що Одіссей також змушений був покинути батьківщину, і на протязі близько 10 років він скитався, і тим самим дослідник, який вперше описав цей симптомокомплекс, він хотів показати, що це саме хвороба або синдром емігрантів. В сучасному світі, на жаль, більшість еміграції вона вимушена. Наприклад, як це сталося з багатьма українцями через війну в Україні. Багато людей змушені були покинути свої домівки і вимушені були влаштовувати своє життя в інших країнах, в інших місцях, в інших містах, неважливо, але в доволі нових для себе умовах. Але це стосується і людей, які роблять добровільну еміграцію, тобто вони просто хочуть змінити місце проживання через певні свої, через роботу, через сімейні обставини, таке інше. Але всі без виключення переживають цей синдром. І тут я хочу оговоритися, що синдром Улісса, він не являється класичною хворобою. Тому що цей синдром – це абсолютно нормальна реакція на стрес, який переживає людина, який переживає організм. Тобто, перше, що я хочу відмітити, що синдром Улісса – це, скажімо так, це пограничний стан між нормальною реакцією та хворобою. Це ще не хвороба, це нормальна реакція. Але сьогодні ми про це говоримо для того, щоб знати про це і, відповідно, бути уважним і працювати з цими моментами, з цими симптомами для того, щоб вони не переросли в справжню хворобу. Про що йде мова, коли ми говоримо про еміграцію? Вперше, це те, що людина змушена покинути свою батьківщину і покинути своїх рідних. Це можуть бути далекі родичі, знайомі, друзі, це може бути дружина, чоловік, діти і так далі. По-друге, це соціальна та культурна ізоляція людини, яка потрапляє на нове місце. Соціальна часто пов'язана з тим, що людина не знає мови. Культурна – це пов'язана з тим, що людина не знає якихось особливостей в культурі, і не знає особливостей релігійних і так далі. Тобто все для людини нове, вона не знає, як себе поводити.
Така людина, на жаль, часто буде потрапляти в такі незручні ситуації, коли вона буде щось не розуміти або робити щось неправильно. Людина до цього не готова, і це дійсно дуже важко. Третє, можливі расові дискримінації в різних країнах. Людина може себе відчувати в якихось країнах доволі комфортно, в якихось країнах вона себе буде відчувати білою вороною. Це може виглядати і як явна расова дискримінація, так і неявна, наприклад, просто погляди або важкість в пошуку роботи і так далі. Кожен мігрант, який потрапляє навіть вимушено в еміграцію, ставить перед собою певні цілі, певні задачі, які він хоче виконати, навіть якщо він впевнений, що він просто тимчасово чекає, поки, наприклад, на батьківщині все владнається. Для українців це поки війна в Україні закінчиться, дасть Бог, і там буде безпечно, і можна буде повернутися. Але в той час, поки це ще не відбулося, необхідно виконувати певні цілі, певні задачі. До цих цілей, цих задач може бути не такий і легкий доступ. І з цим також пов'язана вся важкість і причини, по яким виникають симптоми, які ми розглянемо далі. Які це цілі можуть бути? Наприклад, це відсутність легкого доступу до медичних послуг. Якщо це країна, в якій немає страхування або просто погана медицина, людина не може забезпечити якісні медичні послуги. Доступ до житла. В Європі це велика проблема, дуже важко знайти житло, на це можуть піти рік і більше, тому також це дає певні свої психічні наслідки для людини. Далі відсутність знань про податки, наприклад, або відсутність доступу до юридичних консультацій, до різних документів, яких, наприклад, в західних країнах заповнювати треба дуже багато. Відповідно до цього, доступ до роботи. Ринок праці, він потребує кваліфікованих працівників, а відповідно без мови знайти таку роботу дуже важко. І тому це ще одна із задач, це фінансова. Або фінансова ціль забезпечити свою сім'ю в еміграції також буває на перших етапах доволі важко. Це пов'язано з тим, що потрібно багато яких моментів вирішити для людини. Потрібно вивчити мову, потрібно знайти відповідного роботодавця і так далі. В крайніх випадках важкість також полягає в тому, що людині навіть буває Важко і закрити базові потреби, такі як вода, такі як пиття і так далі. Їжа. Ми зараз не говоримо зараз про те, що у людини є якісь більш такі складні потреби, але про них ми скажемо далі. Але буває навіть і таке, тому що під еміграцію можна розуміти і еміграцію в треті країни, де все це може бути важко. Наприклад, для місіонерів, християн, які їдуть в країни третього світу, де немає доступу ні до медицини, де немає доступу ні до роботи, ні до якісної води, ні до їжі. І з цим всім приходиться миритись і якось вчитися жити. І це спочатку також викликає синдром Улісса. Власне, цю гостру психічну реакцію на відсутність можливості забезпечити закриття таких базових потреб. Треба відмітити, що синдром Улісса, він не є хворобою, як я вже сказав, його потрібно чітко відмежувати від гострого стресового розладу, від гострого тривожного розладу, від посттравматичного стресового розладу, тобто від станів, які вже самі по собі являються хворобами. На жаль, людина, яка перебуває в еміграції, може гостро переживати ці всі симптоми. Вони, як правило, суб'єктивні, тому що людина про них розповідає, їх дуже важко перевірити, і лікар може це діагностувати як саме розлад і почати відповідне лікування. <clears throat> Іноді таке лікування може допомогти, якщо це, наприклад, антидепресанти. А інколи це лікування не дасть правильного ефекту, тому що синдром Улісса, ще раз повторю, не є хворобою і, відповідно, підходи до нього є інші, не фармакотерапевтичні, не травматичні для організму з точки зору хімічного і так далі. Серед симптомів, які переживає людина, в якої є синдром Улісса, це дуже виражений спектр різних емоцій від нервозності, дратівливості, гнівливості, занепокоєння, відчуття страху, відчуття тривожності, до відчуття апатії, відчуття небажання щось робити, відчуття суму, емоційна лабільність, до соматичних симптомів, до яких належать це і мігрені, і безсоння, і фіброміалгія, і відчуття болю в суглобах, відчуття болю в м'язах, і загострення якогось гастриту. Тобто Якщо у людини були попередні якісь хронічні захворювання, відповідно, синдром Улісса на фоні такого вираженого стресу може їх загострити. А може це буде щось вперше виявлено, як, наприклад, біль в шлунку від гострого стресу. Крім того, важливо відмітити, що люди з синдромом Улісса, які знаходяться в гострому стресовому стані, вони також виражено збільшують вживання тютюну, тобто куріння і алкоголю, іноді і наркотичних речовин. З цим треба також бути уважним, тому що, відповідно, <clears throat> для людей з залежностями або для людей, які мають такі схильності, треба бути особливо в цьому уважним і, <clears throat> відповідно, з алкоголем і тютюном взагалі краще бути доволі обережним і не намагатися за допомогою цих інструментів подолати ось цей весь спектр симптомів, про які я вже сказав. Я думаю, що кожна людина може зрозуміти і може проаналізувати ці всі симптоми у себе, яка пережила еміграцію або переживає еміграцію. В якийсь день краще, в якийсь день гірше. І ця вся соціальна ізоляція, неможливість знайти друзів, неможливість порозумітися, неможливість просто комусь виговоритися, вона накладає певні свої наслідки. Так само, як я вже казав про цілі, тобто людина собі ставить певні завдання, вона хоче вийти на роботу, вона хоче фінансового добробуту для себе, для своєї сім'ї, для своїх дітей. Це важко. І оці всі дні буває більше мотивації, буває менше. Потрібно для себе в голові зафіксувати, що це все абсолютно нормально, це буде, тому що людина проходить через адаптацію. Головне тут не довести себе до такого стану психіатричного, як розлад адаптації, який вже є безпосередньо захворюванням. Це коли стрес, він непропорційний тим захисним факторам, які є в організмі. А от синдром Улісса якраз це межовий стан, коли стрес не переходить цю межу. Тобто дійсно важко, бувають дні краще, бувають дні гірше, і ці всі симптоми, вони, в принципі, є наслідком цієї адаптації. По-перше, людина, яка переживає міграцію, потрібно зрозуміти, що так буде, це дасть певну готовність. І друге, найважливіше, це дасть можливість бути уважним І знати, як це лікувати. Хоч це і не захворювання, але що з цим робити. І отут я скажу, як з цим працювати. Найбільш продуктивно. Це не дає на 100% виключення всіх цих симптомів, але принаймні це пришвидшить їх перебіг і полегшить їх, скажімо так, гостроту або силу. Насім Талеб в книзі «Чорний лебідь» описує людей, які пережили також вимушену міграцію, як і він сам, наприклад, з Ірану, які живуть у Франції, створюють свої такі невеличкі комуни з розумінням того, що як тільки там, наприклад, ситуація на їх батьківщині вона покращиться, вони одразу повернуться додому. І він описує, що багато з цих людей живуть вже по 20 років в країнах, там, наприклад, у Франції або в інших країнах, і чекають повернення на батьківщину. Це веде до вираженої соціальної ізоляції, тому що насправді ми не володіємо знаннями про майбутнє, ми не знаємо, скільки це буде тривати. Тому перше, що потрібно зафіксувати, навіть якщо ви впевнені, що ви повернетесь на батьківщину, але ви не знаєте, скільки це буде тривати, ваша вимушена еміграція, неважливо. Намагайтеся жити так, ніби ви будете жити там, де ви зараз є, все життя. Що це на виході вам дасть? Із найгіршого, ви повернетесь додому з знанням ще однієї мови, з новими знайомствами, з новими контактами і, можливо, з досвідом роботи за кордоном в будь-якій країні, де ви зараз знаходитесь. Це найгірше, що може статися. Найкраще для вас – це те, що той час, поки ви будете перебувати в вимушеній імміграції, в будь-якому випадку ви будете мати можливість заводити друзів, знайти роботу, мати доступ до медицини, до закриття базових потреб і попіклуватися про свою сім'ю. Це все вам дасть можливість позбутися цього синдрому, тому що ви закриєте всі свої базові потреби. Тут криється одна велика проблема. Це те, що для більшості людей дуже важко на фоні цих симптомів почати щось робити. Тут дійсно це, можливо, десь характер, можливо, якщо ви відчуваєте, що у вас взагалі немає цього ресурсу, працюйте з психотерапевтом або зверніться до лікаря за фармакотерапевтичною підтримкою. Але краще не допускати цього і мати чіткий план, що ви можете зараз робити. Чи піти на роботу, чи знайомитися з людьми, чи вчити мову. Будь-що, що у вас є в доступі, починайте робити для швидкої інтеграції в тому суспільстві, в якому ви зараз знаходитесь. Будь-що. І краще почати це якомога раніше, поки у вас ще не з'явилися ці симптоми, бо вони будуть неодмінно. Але чим раніше ви це почнете, тим більше ймовірність того, що ці симптоми будуть невиражені і не будуть тривати довго. Це основна порада.
Також до цього можна додати і харчування по можливості, старатися притримуватися так званої середземноморської дієти, якщо у вас є така можливість, і спорт. До речі, спорт можна використовувати і як для покращення свого фізичного стану, відповідно гормонального і емоційного, так і для того, щоб знаходити, знову ж таки, друзів, контактів, які допоможуть вам відчути себе легше, відчути себе більш захищено, відчути себе не соціально ізольованим. Отже, імміграція – важкий процес. Тим паче в сьогоденні імміграція доволі легко відбувається, літаками можна долетіти куди завгодно. І це актуальне питання. І актуальне воно і, на жаль, з тих моментів, що багато вимушена імміграція. На жаль. На жаль, ми живемо з вами в такі темні часи, коли це все відбувається і важко щось планувати. Але якщо у вас вже трапилась така ситуація, знайте, що у вас буде такий симптомокомплекс, і починайте якомога раніше старатися інтегруватися. Тоді ймовірність того, що ці всі симптоми приведуть до якихось далі соціальних, робочих наслідків або навіть до якогось уже психіатричного розладу, вони зведуться на нівець. Я сподіваюся, це відео було для вас корисним. Я бажаю вам злагоди, миру та всього найкращого. До зустрічі!